Доброго дня, друзі! Ви на каналі Smart Plumber, і сьогодні у нас огляд будиночку за 3 мільйони доларів, і ще в нього вложили коло 4,5 мільйонів. Такий біля озера, два гаражі, все зроблено під старовину. Тут такі вокруг будиночки недешеві. Свої насадження, смерічка, таке велике дерево. Так воно гарно все виглядає. <clears throat> Кстати, ринви тут всі з міді. Отак, отут мекси роблять такі проколи, щоб кращий ріс газон. Отак от. Такі туйки, сам будиночок. Так все дуже гарно, вихід. А там другі будинки. Так. Все класно, все супер. Тут такий задній дворик, столик. Тут ландробакса. І тут, мабуть, має бути в нім ключ. Зараз знайдемо, зайдемо до середини, покажу. Такий вхід у будиночок. Тут у нас ванна, мити руки, унітаз. Такий умивальничок. Гарний дуже. І тут зроблено отак. Тут підвісний унітаз, що дуже рідкість. Батареї. Тут щось йде ремонт, камін, такі люстри. Вже поставили телевізор. Тоже камін якийсь такий цікавий. Кухня. Все в золоті. Така кухня.
Є стара мебель, дві люстри. Вау. Шикарно. І тут сходи до гори. Дуже шикарний вид. Прямо як сходова в самому дому. Кстати, на цім районі є той будинок, що в цьому дому. Балкончик. Шафи купе. Так я поняв, гардеробна. І тут дуже класно, як мені сподобалася ванна. Ванна вільно стоять. Два умивальники. Рушник сушка. І душ. Тут же само унітаз. Велика кімната. Щось таке, як кабінет. Ще одна кімнатка. Тут ми маємо переробити, бо перенести вище захотіли. Гардеробна. Прачечна. Гардеробна. Така. Тут ми маємо доробити дрейни. Душова, унітаз. І ще одна кімнатка.
І ще тут є догори. Велика така кімната. Тенісний стіл. Тут наш краник. Спальня. Унітаз. Душ старий. І ще одна кімната. Ось basement, підвал, так називаємо. Тут у нас прийшов унітаз розбитий. Тут величезний зал в підвалі. Старі люстри. Це обігрівання парою будинку. Це сам найбільший, це резервний малий бойлер. Тут навіть піч є. І от таке все цікаве, стареньке. Так що, кому цікава наша тема, підписуйтеся, будемо додавати нові відео.